Новини на ТВі найближчі десять хвилин. З вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Далі випуску ви побачите. Розкол у партії регіонів. Попри обіцянки влади, депутати вже другий день поспіль не можуть розглянути євроінтеграційні закони. Нарешті визначилися, лідери парламентських фракцій домовилися про перевибори у проблемних округах. Не пустимо дітей в аварійну школу. На Івано-Франківщині жителі села Раковець вийшли на протест під обласну адміністрацію. Не встигли парламентарі розпочати роботу, як уже зробили собі короткий робочий день. Нардепи сьогодні працювали лише до дванадцятої години дня. Євроінтеграційних законопроєктів так і не ухвалили, а по завершенню засідання депутати-регіонали пішли на розмову до президента Януковича. Як твердять опозиціонери, глава держави викликав провладних депутатів на килим, бо чимало з них підтримують Митний союз і проти євроінтеграції. Із парламенту повернувся мій колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт. То чи можна говорити про розкол провладної партії?
Вітаю, Андрію. До розколу я ще повернуся, а для початку скажу, що другий день роботи третьої сесії Ради дійсно не додає оптимізму. Як ти вже сказав, євроінтеграційних законопроєктів не розглядалося, а в опозиційних колах почала поширюватися інформація якраз про можливий розкол у фракції партії регіонів. Не виключена навіть можливість створення окремого об'єднання за митний союз. А почалося все з учорашньої заяви регіонала Ігоря Маркова про те, що його можуть позбавити депутатського мандата якраз за те, що він висловлювався проти євроінтеграції. Ось як коментує цю інформацію про розбіжності у позиціях регіоналів нардеп Нестор Шуфрич.
Можно говорить о создании объединения депутатов по интересам, но это ни в коем случае не говорит о выходе из фракции. Я сегодня член многих парламентских объединений, но в то же время я член фракции регионов. Одно с другим, одно с другим не связано. Я не исключаю, что в парламенте появится объединение депутатов за сотрудничество с Таможенным союзом, но это нормальная практика работы нашего парламента. И
Натомість в опозиції можливому розколу у партії регіонів не дивуються.
Фракція партії регіонів знаходиться в непростій ситуації.
З одного боку, більшість з них чудово усвідомлюють, що в Україні є єдиний шлях. Це шлях до Європейського Союзу. Але там є частина, яка прийшла в парламент виключно на проросійських гаслах. І зрозуміло, що зараз всередині вони будуть грати гру, де та частина, яка не згодна з європейським курсом, буде намагатися робити власний політичний проект.
Наразі о дванадцятій годині нардепи завершили засідання та регіонали пішли на зустріч до президента. Вони не підтверджують, що там йтиметься про можливий розкол, натомість в опозиції у цьому більш ніж переконані. Андрію.
Віталію, а чи не означатиме цей розкол, що може не вистачити голосів за євроінтеграційні закони?
Опозиція налаштована оптимістично, як вже казав Арсеній Яценюк, для нього це не дивина, що є частина регіоналів, які налаштовані проросійсько, але він переконаний, що в опозиції разом з регіоналами, які налаштовані якраз за євроінтеграцію, вистачить голосів, і це навіть буде конституційна більшість. Але вже детальніше про розвиток подій розповість моя колега Олена Стецюк. Це буде вже після новин. Дивіться її рубрику «Спеціальну парламентський контроль». Андрію.
Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповів про напружену ситуацію серед депутатів фракції партії регіонів. Нарешті визначилися. Лідери парламентських фракцій домовилися про перевибори у проблемних округах. Переголосування хочуть провести наприкінці року, у грудні, а от з точною датою наразі не визначилися. Про це повідомив голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Суперечка щодо дати виборів у скандальних округах почалася майже рік тому, ще у листопаді дві тисячі дванадцятого. Там точилася запекла боротьба між опозиційними та провладними кандидатами у народні депутати. Тоді Ц В К не змогла встановити результати через численні порушення. Вони відбувалися і під час самого голосування, і під час підрахунку голосів. Ще два округи втратили своїх представників після того, як Вищий адміністративний суд позбавив депутатських мандатів Павла Балогу та Олександра Домбровського. Отже, перевибори відбудуться у семи виборчих округах. Юлію Тимошенко в харківській лікарні знову відвідали євроспостерігачі, екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський і екс-президент Європарламенту Пет Кокс. Зустріч з ув'язненою в центральній клінічній лікарні Укрзалізниці тривала близько двох годин. Ані з лікарями, ані з представниками пенітенціарної служби Кокс і Кваснєвський не зустрічалися. Нинішній візит місії Європарламенту в Україну, ймовірно, буде останнім перед звітом про її роботу, що має відбутися тридцятого вересня. Нагадаю, звільнення Тимошенко – це одна з вимог Європейського Союзу для підписання угоди про асоціацію.
Мешканці Саперної Слобідки вийшли на вулицю з вимогою припинити незаконне будівництво, яке може лишити їх без житла і навіть загрожує життю. Мешканці скаржаться, на стінах з'явилися тріщини, а у підвалі утворилися величезні провали. Ми взялися це перевірити і спустилися до приміщення разом. Е, власне, самою е, ситуацією, в самій ситуації розбиралася моя колега Віта Прокопчук, яка зараз з нами на зв'язку. Віто, привіт. Розкажи, будь ласка, що все ж таки відбувається.
Вітаю, колего. Дійсно, ми сьогодні а, з мешканцями Саперної Слобідки і з головою управління з надзвичайних ситуацій спустились до підвалу та бачили, як дійсно спустилася, піднялась, спустилася ця приміщення, цей, цей будинок, який буде просто звалений, якщо будуть продовжувати будівництво. Люди кажуть, що це незаконно, адже ніяких норм не було підтверджено. І ми взялися, власне, це перевірити. І забудовник Дніпробуд, який підрядник Віа Авто, є дозвіл на будівництво з заключеним договором, який заключений п'ять років. Ми можемо це побачити, власне, що замовник будівництва Дніпробуд, власне, з підрядником Віа Авто заключили договір з Київською міською адміністрацією, дозвіл, який було надано на п'ять років двадцять сьомого серпня дві тисячі восьмого року. Зараз ми можемо це побачити. У договорі зазначено, що земельна ділянка, яка передається в оренду, не має недоліків і там може бути будівництво.
Заключення е, с- с- е, управління протизсувних підземних робіт СУПР, е, яке не погоджено проект щодо укріплення схилів на даному будівництві. Є документ? Є документ. Адміністрація направлено клопотання про заборону будівництва і на доопрацювання проектної організації і так далі.
Земля дійсно відноситься до території зсувонебезпечної ділянки за заключенням інспекції СУПР. До того ж, там проводиться будівництво, потрібно дотримуватися певних прав, правил та норм. От зараз ми бачимо, що було заключений договір Дніпробуд з Віа Авто. І, власне, за заключенням спецуправління протизсувних робіт цієї компанії ведуться з недотримання цих правил. Тому, якщо будуть проведені далі роботи, просто будівлі, які є близько, можуть просто впасти. І люди можуть там загинути, вони можуть цього житла просто позбавитися. Також зазначає інспекція, що заходи щодо прийняття їх, від прийняття будь-які заходи будуть підтверджені і встановлює призупинити будь-які роботи для усунення встановлених правопорушень. Також їх, цей Дніпробуд, мають притягти до відповідальності. Також про такі порушення зазнає прокуратура Голосіївського району. Кажуть, що націлені а, зробити е, націлені все-таки вирішити це питання?
Компанія-забудовник, вони здійснюють будівництво з порушенням містобудівного законодавства. Зокрема, вони подали до інспекції архітектурно-будівельного контролю недостовірні відомості щодо підрядника цього будівництва. Крім того, їхній проект на проведення будівництва не пройшов відповідну державну експертизу, яка згідно категорії складності цього будівництва цього вимагає. На даний час прокуратурою району внесено подання до інспекції архітектурно-будівельного контролю.
Ми, власне, лише недавно, нещодавно приїхали з місця події, і насправді досить важка є ситуація. Ми звернулись також до забудовника, наразі відповіді ми не бачимо, але оскільки перебували на місці події, то бачили перше порушення, що навіть не було і там огорожі, діти, які там бігають, ну, мабуть, також можуть піддатися під певну небезпеку. Тому ми очікуємо відповіді від забудовника і тримаємо вас у центрі подій, колего.
Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук про незаконне будівництво і протест жителів Саперної Слобідки. Акція протесту на Івано-Франківщині. Близько двадцяти жителів села Раковець Богородчанського району розпочали пікетування облдержадміністрації. першого вересня мешканці цього села не пустили своїх дітей до старої школи, збудованої ще за часів Австро-Угорщини. Приміщення, кажуть люди, не пристосоване до навчання ще два роки тому. Чиновники обіцяли побудувати нову школу саме дві тисячі тринадцятого року, однак на місці новобудови зараз лише розритий котлован та підмурок. Заступник голови О Д А Роман Іваницький виправдовується, школу не будують, бо на це немає коштів, і запропонував возити школярів до сусіднього села Солотвина. Утім, люди не погоджуються, оскільки міст до цього населеного пункту аварійний. Що робити і як бути далі, мешканці села вирішуватимуть на сільських зборах, куди уже запросили керівництво області. Тим часом дітей у школу поки не пускають, тож вони залишатимуться удома.
Всі знімали, бачили, яка наша школа обвалена. Діти мерзнуть, пишуть в рукавицях. Взагалі критично. Отак подивитися збоку, це взагалі. Просто, напевно, немає ніде такої школи, як у нас.
На сьогоднішній день Раковецька школа ще не збудована. Вона є в плані будівництва і вона буде збудована. Як тільки будуть поступати гроші з державного бюджету, буде йти далі будівництво.
У мене поки все. Далі на ТВі Спорт. Про нього розповість Василь Полотай. Василю, привіт. Розкажи, які є останні спортивні досягнення на цю хвилину.
Дякую, Андрію. На телеканалі ТВі сьогодні перший випуск «Сьогодні спорт середи». Будемо говорити про такі теми, як футбол, теніс, ну і, звичайно, не забудемо баскетбол. Збірна України продовжує готуватися до своїх поєдинків, відбірних поєдинків в рамках чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року у групі H. Наші Хлопці вже у п'ятницю зіграють у Львові проти карлика європейського футболу команди Сан-Марино, а наступного тижня в Києві відбудеться ключовий для нас поєдинок проти Англії, від результату якого залежатиме дуже багато у визначенні місць в нашій групі. Михайло Фоменко на збір дебютантів цього разу не викликав. Є, щоправда, Денис Дедечко та Дмитро Хомченовський, котрі дебютували в збірній в товариському поєдинку проти Ізраїля всередині серпня. Залікувавши травму, повернувся до команди Андрій Ярмоленко. Перший поєдинок проти Сан-Марино пропустять через дискваліфікацію півзахисник Тарас Степаненко та нападник Роман Зозуля. Однак до Англії вони будуть в строю. Сан-Марино хоч і не вважається серйозним суперником, але настрій на цю команду теж має бути сто відсотків.
Я не думаю, что любая сборная, значит, будет выходить и делать одолжение кому-то, значит, своей самоотдачей там, и так далее, и так далее. Это прежде всего.
На проходную игру никто не настраивается, все настраиваются на серьезную игру, придут э, зрители, и нужно показать хороший футбол и выиграть.
Основний же суперник збірної України, команда Англії, вже зібралася на своїй навчально-тренувальній базі в Бартон-апон-Трент і готується до своїх поєдинків. Перед вилітом до Києва підопічні Роя Ходжсона вдома спочатку прийматимуть Молдову. В британців присутні серйозні кадрові проблеми. Через травми не зможуть взяти участь в цих матчах нападник Уейн Руні та захисник Глен Джонсон і Філ Джонс. Крім того, з ушкодженнями прибули до табору збірної Даніель Старрідж, Джермейн Дефо, Стівен Колкер та Джек Уілшер. Всі вони поки що повноцінно з усіма не тренуються. Однак, на думку британців, і цих ресурсів буде достатньо, аби здобути прийнятний для них результат.
Я думаю, це прекрасний шанс для молоді, котра є у нашому розпорядженні. Свого часу у такому молодому віці я був викликаний в збірну і зробив хет-трик проти Хорватії. Так що кожен з них може зробити те саме і проти Молдови, і проти України.
Нагадаємо, що збірна Англії випереджає зараз на одне очко команду України, перебуває вище і стільки ж зіграла разом із збірною України матчів, як і наша команда. Однак англійці вже не будуть грати проти команди Сан-Маріно. Натомість у чотирьох поєдинках, в яких братиме участь підопічні Михайла Фоменка, якраз є два матчі проти Сан-Марино. Лідирує тут в нас команда Чорногорії, однак у балканців на одну гру більше і вже немає матчів проти Сан-Марино. Найближчий поєдинок для команди Чорногорії – це складний виїзд до Польщі. А на ю ес Open у нас час чвертьфіналів. Сьогодні вночі визначилися всі учасники раунду вісімки найсильніших у чоловіків. І, можна сказати, фінішний спурт розпочинає перша ракетка світу Новак Джокович до свого можливого тріумфу на кортах Нью-Йорка. Серб цієї ночі спокійно розібрався, переграв свого візаві, іспанця Марселя Гранолерса. Гранолерс, котрий запам'ятається на ю ес Open як характерний боєць, цього разу не взяв жодної подачі суперника за всю гру. Матч розминки інакше не назвеш. І завершився він на користь Джоковича шість три, шість нуль, шість нуль. Суперник Джоковича визначався в п'ятисетовому трилері між Росіянином Міхаїлом Южним та австралійцем Лейтоном Х'юітом. Кривдник Олександра Долгополова за більш ніж три години, майже чотири, продемонстрував дива стійкості і впевненості в складних ситуаціях і, програючи по сетах один два, Южний спочатку перевів гру в п'яту партію, а потім, коли Х'юіт подавав на матч, зумів взяти брейк і дотиснути суперника. У жінок вже пішли матчі чвертьфіналу. Серена Вільямс від Джоковича не відстає. Її поєдинок проти Карли Суарес Наварро, інакше як тренуванням теж не назвеш, шість нуль, шість нуль. А ось її суперниця по півфіналу, п'ята сіяна на турнірі китаянка Налі, трохи помучилася з Єкатеріною Макаровою з Росії. Тут поєдинок ішов три сети. Другий виграла росіянка на тайбрейку, однак далі піде все ж таки на Лі. У чоловіків після перемог Енді Марея над представником Узбекистану Денисом Істоміним та Станісласа Ваврінки над чехом Томашом Бердихом утворилася ще одна чвертьфінальна пара. А у жінок вже півфінальну пару між собою визначать у матчах Азаренка Гантукова та Вінчі Пенета. Сьогодні о вісімнадцятій сорок п'ять за київським часом Словенія розпочне свій перший матч на Євробаскеті дві тисячі тринадцятого року збірна команда України. Наші баскетболісти вже в Словенії, і Майк Фрателло нарешті визначився вчора ввечері із своїми виконавцями, з якими буде брати участь на цьому турнірі. Це дванадцять виконавців. Вчора двоє були відраховані з розташування збірної України. Давайте подивимось, хто буде захищати честь нашої команди. Тож це Олександр Липовий, Дмитро Забірченко – захисники, нападники Дмитро Глєбов, Максим Корнієнко, центровий В'ячеслав Кравцов, це у нас Олександр Мішула, Сергій Гладир – захисники, нападники Ігор Зайцев, Максим Пустозвонов, а також центровий Кирило Натяжко, а також центровий Артем Пустовий та Юджин Джетер. Після бельгійців іншими нашими суперниками будуть команди Ізраїлю, Німеччини, Великобританії та Франції. Нагадаю, що за форматом Євробаскету українцям, аби пройти до наступного раунду змагань, до другого групового раунду, потрібно у групі з шести команд посісти як мінімум третє місце. Ще одна цікава новина, поки що усно. Команда «Молода гвардія», резерв хокейного клубу «Донбас», дебютувала у молодіжній хокейній лізі і дебютувала дуже вдало, перемігши на виїзді в першому дебютному поєдинку з рахунком чотири один Санкт-Петербурзьке «Динамо». Але про це ми детальніше поговоримо вже у наступному нашому випуску через кілька годин, тож дочекайтеся. Андрію, тобі слово.
Дякую, Василю. І це всі новини на тепер. Нагадаю, після випуску новин чекайте на звіт Олени Стасюк з парламенту у нашій спеціальній рубриці «Парламентський контроль». А наступний випуск новин дивіться о вісімнадцятій годині. У цій студії для вас працюватиму я разом зі своєю колегою Наталкою Лятуринською. Обіцяю, розповімо про багато цікавих подій середи. До зустрічі.